Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд DAF. Дуже-дуже прошу всім підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Дивимось. DAF Євро 6, 2014 рік, коробка автомат, пробіг 800 тисяч. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось. Зараз подивимося в кабінку. Тут все суперськи. Друзі, підписуйтесь, будь ласка. Значить, що ми зробили? Ми повністю голову покрасили, прополірували, восстановили. Далі ми пішли таким чином. Рама тягача повністю пропіскоструєна, покрашена, обновлена. Ось дивіться, яка красотища. Зробили фактично новий DAF. Як на заводі. Переливається, як будто з производства вийшов. Зараз з цієї сторони глянемо. Тоже тут все суперськи. Так що звертайтеся, будь ласка. Буде все гаразд. Далі дивіться мої відео, буде ще цікавіше.